Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні третє жовтня. Сьогодні у нас п'ятниця. І я сьогодні знайшла вправи для кульшового суглоба. У мене отут болить, ви вже знаєте, вже давненько. Ну, я вирішила пошукати вправи. Значить, знайшла. Гімнастика для лікування таза. Вправи для кульшових суглобів при артрозі. Ну, от я зараз їх і пороблю. Для цього мені треба під голову подушечка і буду вивчати, розучувати.
Но обязательно под голову. Положите подушку. Легли на спину, начинаем с пальчиков ног. Каждое упражнение будем делать примерно по десять раз. Сжимаем пальчики раз, выпрямляем два. На себя от себя, на себя раз, от себя два.
На сніданок приготую собі млинець із висівок, із сиром, з творогом. Так, висівки, два яйця і молочко. Так, починаю. Два яйця. Так, все. Так, сир у мене кисломолочний. Я робила його із кефіра. Додаю трішки солі і зелені.
Перекинула і додам оцю начинку. Кава вже закінчується. Так. Зараз я візьму пару шматочків рибки. Так, дівчатка, я снідать. Отакий у мене сніданок, млинець із сиром, з кисломолочним і кава.
Так, все, я снідать. О, так, дівчатка, я снідать. У мене смачний сніданок і кава. Так, трохи ходила на вулицю, позбирала листя, повиносила, позамітала. А зараз поїмо цього десертика. Зараз у нас тринадцята п'ятнадцять. Смачненький. Я вчора з'їла стакан, там ще один залишився. Готую собі рагу із овочів і отакі плечики курячі. Тут у мене цибулька, морковка, дві картоплинки і кабачок. Зараз ще покришу капустку. Так, у мене підіспіли помідорки. Підіспіли у мене помідорки. Я хочу їх посолити. На дно я кинула часник, перець, лаврушка, листок вишні і листок хріну. Зараз кидаю помідори.
Так, тепер накидала. Так, наклала я помідор, кину я ще насіння кропу. Так. І на літр води дві ложки з гіркою солі і ложка цукру. Так, заливаю помідори. Ну, сюди влізе півтори літри води, то ще на пів літри води зроблю розсіл. Ложка солі і пів ложки цукру. Прикрию листочком хрону. Це все діло. І столову ложку зверху сухої гірчиці. Все. Зараз перемішаю ще гарненько. О. Так, ставлю в миску, поки Сережа приїде, помідори будуть готові.
Все, занесла їх в хату під батарею. Кришку я відкрила. Все, поки що. Так, тушиться вже в мене і капустка. Додаю томат. І на цьому буде все. Так, дівчатка, сімнадцята година, я вечерять. І все. Сьогодні на зарядку не йду чи на фізкультуру, бо, ну, трішки дам собі передишку. У мене теж болить суглоб там, трішки дам йому, хай відпочине. Все, давайте на сьогодні все. Дякую, що ви були зі мною, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.